От, мені було вісімдесят років, тоді Микола приїхав, а Таня була в Польщі.
Я просила, щоб він там сам не лишався.
Да. Ми ф- фотографії виставляли, ми співали з Миколом е, пісню, в саду гуляла, квітки збирала.
Тож є, да, я бачила. Да.
І я з скляночкою Ема все фотографувала. От. І потім ми слухали, каже Наташа, голоса нема. А от потім отакий голос <laughs> він взявся, то ми співали. То м, до ранку, ну, ти вже не повезеш, бо ж горілку пив, а тоді ти,
А я щось такого не пам'ятаю, коли таке було?
ти, ти його не
То коли
Та чого ж не помниш,
помниш.
таке було?
вісімдесят років бабусі було.
Да.
А я хіба був тоді вдома?
Да.
Да.
Ну так.
Папу привіз.
Вот.
Ну не було, ви тоді не співали. Ніхто нічого не співав.
Співали
Співали,
Ні, а,
вони.
ще по
да, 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 ще
Та чого вони не
відео є.
відео є в інтернеті, да.
співали?
Да. Ми е, ще співали, я в такій
Є, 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 є.
Ну він десь.
блузці білій.
Він, він ж ну, ночував тоді ж у нас.
Ні, ти
Він поїхав.
Ні.
його, він каже, я піду, бо там кури не закриті ще.
Ти завіз його.
Не завіз.
Чим?
Не знаю.
Він п'яний був, такий, як ми. Ну як п'яний випив, а тоді менти
Цей салат недобрий.
То що він?
каталися.
То
І ти
А що не добрий?
він сам пішов додому?
його повіз, пішки ми
Нравиться вам?
Нормальний салат, чого?
пішли.
А?
А що не добрий? А в смысле не добрий?
Не таке, як я думала.
Кушали, кажуть, добре.